Наталочко, добрий вечір.
Добрий вечір.
О, що там в Маріуполі, бо така різна інформація є, але ми довіряємо своїм першоджерелам. Інформація з перших рук від тебе.
Вона справді різна, бо зараз ви можете бачити, отут люди загорнені а, в українські прапори, тут всеукраїнський телеміст з Маріуполя, і це центр міста, але ми буквально десять-п'ятнадцять хвилин тому приїхали а, з одного з промислових районів, там були в лікарні, і там чули і залпи, і вибухи. Тому місто велике, і треба розуміти, що справді а, продовжилися оці обстріли, які тривали вчора ввечері. Зараз вони не постійно інтенсивні, але такий, я би сказала, з півгодинки тому був, а, були випущені залпи і звучали в одній з промислових зон. Це є і вогонь і в напрямку Маріуполя, і відповідь української артилерії. Ми і це чули, знову намагалися пристрілятися до блокпосту, тобто така вечірня пристрілка, вона відбувається. Чи це штурм, чи це просто вже така психологічна атака, коли а, виснажуються сили, це не нам судити. Ми говорили, а, але тобто, щоб люди розуміли, які не знаходяться у цьому місці, що може бути справді таке на одному, в одній частині міста, от ви бачите а, такий проукраїнський мітинг, а, в інші райони люди поховалися по підвалах. Звісно, ми так само хочемо з ними провести певний час, зрозуміти. І є околиці, і є центр. Правда, насправді бачили, що ось коли там чути гуркіт, дуже багато людей лишаються на вулиці, не розуміють, що треба або їх, ну, не просто їхати геть, а намагатися сховатися в якомусь приміщенні. А сьогодні буквально говорили з родиною, дуже така сумна історія, люди вирушили, а, ви не залишилися вдома, думали тікати з околиці. І там не зовсім зрозуміла ситуація, хто стріляв, чи це був обстріл, чи це були осколки, чи справді стріляли по дорозі. Але от загинула жінка, про яку вчора говорили в реанімації, а, ніби від осколкового поранення, в іншій лікарні її чоловік залишається, а, з який швидше за все не буде ходити, і в них чотирирічна дитина залишилася.
А куди це вони, Наталочко, а куди вони, Ната, Наталка, а куди вони, в який бік вони виїжджали?
Тобто є така інформація. Але е, там.
Ну, от питання.
А це а, Іллічівськ. Такий є тут район, промзона, а, там. Але ми ще також...
Ні, вони в який бік їхали від Маріуполя?
Пер... А, вони їхали, вони їхали, ці, ця родина їхала от цього, вона з цього блокпосту східний, вона з того району. Вона їхала до центру міста, і перестрілка була, чи це перестрілка, чи це снаряд ще досі не з'ясовано, треба, щоб правоохоронні визначалися. От на цьому місці біля конного двора, це те саме місце, де обстріляли українських прикордонників в червні таке. Тобто це навіть вже не, тобто люди постраждали навіть просто тому, що вони залишили, хотіли тікати. Але багато людей, от вони не розуміють, що краще, можливо, в темряві не просто виїжджати геть, а, а там залишатися все-таки в підвалах, тому що такий ризик справді існує. Я кажу,
Зрозуміло, Наталочко, а там ну, є інформація про те, що ситуація довкола Маріуполя, вона напружена, як повідомляють деякі ЗМІ,
вона справді напружена довкола Маріуполя на околицях, зокрема східних і а, трохи на півночі.
а, і скаржаться про те, що не сприяє е, мер міста і силовики, міліція, зокрема, волонтерам. Чи це так?
А, ви, ви знаєте, не можемо сказати чи, саме про сприяння волонтерам. Я хіба скажу, що якщо ти не, ну, не дуже цікавишся, що відбувається, а просто живеш своїм життям, справді є ризик, тому що не знаєш, куди поїхати. Міліції насправді небагато. От мене закордонні журналісти весь час запитують, і ми, ну тобто нам поки ми намагаємося також з'ясувати, чому немає якихось патрулів, чи от такої, ну тобто ще якоїсь а, системи контролю того, що відбувається в місті, тому що присутність, звісно, там правоохоронців, як би там не було, вона а, ну, дає зрозуміти, що є влада в місті, ще є, можна до когось звернутися. А, того, як про, саме про, про волонтерів, я зараз не зовсім готова, готова говорити. Якщо є запитання, ми обов'язково поставимо тому, хто компетентний в Маріуполі, прокоментувати.
Ну, зокрема, мер, зокрема, є інформація, я читав сьогодні, що мер міста не хоче давати свій мобільний телефон для того, щоб волонтери з ним швидко зв'язувалися. Що він каже, телефонуйте там координатору або контакт на якийсь інший телефон, свій особистий нікому не дає пан Хотлубей.
Я думаю, що для цього треба нам справді запитати самого мера міста. Ми, я думаю, Hromadske маємо йому зателефонувати і з'ясувати. Тобто, справді, допомога, ну, поки ви розумієте, що допомога, вона навіть не, не така, що тут немає там, тут немає перебоїв з водою, немає перебоїв з їжею. В принципі, місто функціонує, в лікарнях там немає багато поранених. Тобто це от тільки тут що якісь речі починаються. Основне питання того, що робити. От школи, наприклад, кажуть, що будуть відкриватися, будуть вирішувати, тобто люди, ну, є певне нерозуміння, відправляти дітей в школу, не відправляти дітей в школу, чи все спокійно, чи не все спокійно. А, чи просто ми розуміємо, що в Донецьку дуже довгий час а, місто жило ніби нормальним життям. З одного боку, це добре, коли люди знають, що вони йдуть на роботу, що в них є ця робота, що немає в місті паніки. З іншого боку, там, а якщо люди працюють дуже рано, чи вони працюють дуже пізно, коли загроза, там, коли темрява, що їм робити? От таких, ми насправді теж, я зазначу, От сьогодні були в лікарні, там справді в лікарнях дуже детально розписано, де знаходиться сховище, де знаходиться там, куди спускатися. Ось так в державних установах все-таки тут готуються до, до того, що там, ну, може бути справді обстріл, обстріл, бо ми зараз зрозуміли, це основне, основний спосіб ведення бою от на Сході, принаймні тут в Маріуполі і в цих містах.
Угу. Дякую, Наталочко.